Останній шанс зайти в бус по-людськи, далі буде по безпреділу.
Та пішла ти, матня стара.
Чого ви такі сумні?
Послала діда за картошкою, а його машина збила.
О Боже, і що тепер робити будете?
Ах, та напевно гречки зварю.
Ти що там робиш? Антенну поправляю.
То в мене антенну не чіпай, свою поправляй. Що тобі в лікарні сказали?
Та що, в мочі білок знайшли.
О, та в тебе яйце протіка. У вас є щось від кашлю?
Вам посмоктати?
Посмокчи, якщо допоможе. А правда, що ти був членом суда?
Да, була молодість. <laughs> Членом туди, членом сюди.
Ти до нас більше не приходь.
Чого?
Коли ти в нас був, цепочка пропала. Ми її знайшли, але осадок остався.
За що ви зятя любите?
Тому що він женився на моїй дочці, значить, він точно больний. А больних треба любити і оберігати.
Термінові новини завтра після 22:30, повторюю, 22:30 буде 22:31. На сьогодні все.
Я ж
Як ви проводите день?
як плоскогубці.
Це як?
Перекусив і валяюсь.
Скажіть, що треба берегти з молоду?
Зуби. А я дура вареника берегла, а те, що рот бачив більше, ніж пілот, вже пізно поняла.
Чого я бухаю?
Напевно, щоб бути красивим. Бо коли додому бухий приходжу, мені кажуть: о, блядь, красавець прийшов.
Скільки наловив, куди дінеш рибу?
До жінки віднесу. Вона мені за це налє, нагодує і добре дасть.
А ти куди? Та теж твоїй, мабуть, віднесу.
Чим ви займаєтеся цілими днями?
Зранку нічого не роблю. В обід доробляю те, що зранку не доробив. А ввечері відпочиваю.
Так, <clears throat> ну що ж, здається, я сьогодні заблукав у лісі. Тож, будемо сьогодні шукати нічліг і щось попоїсти. Підписуйтесь, буде цікаво.
Так, зараз будемо десь шукати нічліг. Ху! Я десь на YouTube бачив, можна використовувати гілки. Ого! Ну нічого собі, дивіться, мої дорогі. Сьогодні, мабуть, будемо ночувати тут. Вже зовсім темніє. Удачі мені, підписуйтесь. Так, що ж нам сьогодні заточити? Вже ж ніч на дворі. Треба щось думати. Ех, зараз би біляша.
Я десь читав чи дивився, що ця трава дуже корисна і голод втамовує. Тож.
Так, і в який бік мені тепер йти? Як мені додому попасти? Треба якось зорієнтуватися.
Вже замерз, як грек. Опа! А ось і сніданок. Зараз будемо діставати.
Майже, майже дістав. Ай. Ой-ой-ой. А-а-а. Скільки ж вас багато.
Дивіться, люди. От. Поснідав. Аж обличчя опухло. Бррр. Зовсім змерз.
Так, треба розвести вогонь. Десь треба знайти. Ух, вже півгодини тру, нічого не виходить. От падлюка.
Ого.
Нічан собі. Загорілося.
Я поїв після такого важкого дня.
Що це було? Тихо. Ви бачили? Там. Там хтось був. Він дивився на мене.
Вік, він просто зник. Хто це такий?
Так не можна. Я повинен дізнатися. Ви йдете за мною.
Фух, нікого не догнав. Просто зник, як і не було. Все. На сьогодні я ліс, я лягаю спати.
Я знайшов знайоме місце. Я майже вдома.
Я вже вдома.
Я дійшов. Підписуйтесь, ставте лайки. Наступного разу йду на риболовлю. Буде цікаво.